Привітки усім. Так, на кінець-то у нас випав дощ. Дивіться, який класний. Ну, такі трошки моросить, ще не дуже сильно. Вон там накрапає злегка. Але хоч <laughs> один дощ в цьому місяці буде, а то вже зовсім все отак от пересохло. Ну, плющу то все рівно. А от хризантеми, дивіться, вони навіть ще й якби і не розпустилися, але прямо вже зразу і засохли. Така от спека була. Трошки похолодало, вже двадцять п'ять градусів, а було десь хоч майже сорок. Такі от невеличкі калюжі. Такі мороси, приємний літній дощик. Дуже класна погода, хоч трошки буде легше дихати, поприбиває пил, то вже зовсім було жарко і спекотно. Отакий гарний плющ. Плющу не страшний, ні спека, нічого. Вон ще я зараз покажу вам якісь квіти цікаві. Як вони, а троянди, по-моєму, цвітуть. Вон, бачите, теж квіточки всі не хочуть цвісти в таку спеку. А от троянди теж вон перецвітали. Вон алісум теж єлі-єлі цвіте. Календула вон яка теж. Тільки, тільки починає цвісти, відразу все. Нікому, нікому не подобається така спека. Пишіть, яка погода у вас. Дощ чи що? Ну, по дощику класно теж прогулятися, такий чистенький, гарний. Накрапає. Така краса. Всім чудового дня. Пишіть в коментах, яка у вас погода. І горіх класний, теж скоро будуть горіхи. Травичка вон яка пересохша взагалі. Тут її не стригла, але вона сама пересохша якось. Така чудова погода. Майже кінець липня. Все, всім пока.